Наступ на Харків, захоплення Харкова задля припинення так званої СВО. Матеріали з такими кричущими заголовками вже кілька місяців будоражать суспільство. Свою оцінку про наступальні операції на український Харків дав Інститут вивчення війни. Аналітики підтверджують, що ворог для можливої майбутньої наступальної операції Росії проти північно-східної України та міста Харкова зараз скупчує сили біля кордону. Але все залежатиме від кількості рашистів.
Станом на 3 травня перекинули до північного угрупування військ живу силу й техніку 30-го мотострілецького полку Російської Федерації і 128-ї окремої мотострілецької бригади. Російські військові роблять вигляд, що розвантажують війська та техніку, яка передислокується до північного угрупування військ на залізничних станціях в окремих районах Курської області, що потім російські сили вирушили до пунктів дислокації в Білгородській області. Підрозділи 30-го мотострілецького полку спочатку передислокувалися на Курський вокзал, а потім перекинулися далі в Білгородську область, щоб, можливо, направитися в райони дислокації поблизу Харківської області. Російське північне угрупування військ швидше за все не зможе провести успішну наступальну операцію захоплення Харкова.
Аналітики припускають, що підрозділи РФ все ж можуть спробувати провести обмежену операцію у форматі наступальних дій чи транскордонних рейдів в Харківську та Сумську області. Щодо ситуації з наступом на Харків, в 3-й штурмовій бригаді вважають, що так званий наступ на Харків передбачений для того, щоб посилити свій вплив на іншій ділянці фронту.
Росія зараз готується, очевидно, і знову ж таки про це говорять абсолютно всі факти. Те, що ми бачимо, те, що ми спостерігаємо, те, що ми бачимо накопичення вздовж кордону, те, що ми бачимо перекидання сил в Луганську та Донецьку область.
Готуються до наступу.
Безумовно, вони готуються до нового етапу просування своїх військ. Скоріш за все, звісно, це буде в районі Харківської області. Проте я не виключаю того варіанту, що вони можуть спробувати в Харкові почати давити для того, щоб, розуміючи всю обмеженість наших ресурсів, щоб ми там перекинулися всі туди, а в цей час там на півдні розгорнути окремий театр подій. Вони зі своїми ресурсами це можуть дозволити. На даний момент, так само як там і в 22-му році, ми не знаємо до кінця точно всіх планів ворога. Да? Ми розуміємо сценарії, за якими він може піти.
Щодо планів глави країни ворога відносно України на цей та наступні роки, то вони не обмежуються суто Україною, вважають в Сполучених Штатах Америки. Тому якщо Україна програє війну, то США будуть безпосередньо втягнуті в конфлікт.
Ми не можемо дозволити Україні впасти, тому що якщо це станеться, то є значна ймовірність того, що Америці доведеться втрутитися в конфлікт не просто нашими грошима, але й нашими солдатами. Або ми зупиняємо Росію в Україні, продовжуючи військову та економічну допомогу, або Путін, захопивши Україну, почне загрожувати нашим союзникам по НАТО.
У Харкові керівництво міста інформацію про загарбницькі плани ворога розцінює суто як інформаційно-психологічну операцію ворога задля залякування місцевого населення. А щодо захисту, то лінії оборони на кордоні зовсім не такі, якими були у лютому 2022-го. Тому все виключно на плечах захисників.
Наступ на Харків, я вже казав і кажу ще раз, що неважливо, які плани у нашого ворога, важливо, як руйнувати ці плани і не давати можливості їм здійснюватися.
Леся Копилюк, Дмитро Нгуєн та Світлана Бреус. Харків новини.